Центральний універмаг почали будувати у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на Центральному проспекті Дніпропетровська. Проєкт розробляло місцеве управління під керівництвом архітектора Олександра Красносельського. Під час війни будівлю було зруйновано на шістдесят відсотків, але вже у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році її відновили. Сьогодні ЦУМ продовжує працювати, залишаючись важливим торговим центром міста. другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на проспекті газети «Правда», нині проспект Слобожанський, відкрився перший великий універмаг на лівому березі – будинок торгівлі. Він був оснащений сучасною вентиляцією та ескалаторами, а на першому поверсі працював перший у місті універсам. У дев'яностих будівля перейшла у приватну власність, але з часом занепала, і зараз від неї залишилася лише історія та заморожене будівництво. Будівництво будівлі, де знаходився магазин «Лотос», почалося у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Перші два поверхи відвели під магазин. Скляний фасад, кам'яні стіни та вітражі створювали відчуття, що саме тут можна знайти дефіцитні товари. Іноді так і було. Магазин мав широкий асортимент від одягу і їжі до квітів та подарунків. Деякий час у «Лотосі» також розміщувався дитячий світ.